Хто там шукав проводку Т-40, Т-25, дивіться, є проводка у нас трактор Т-16, Т-25, Т-40, причеп 10-метровий, причеп 4, там 7-метровий. Ось у нас на причеп це, по-моєму, 4 метри. ЮМЗ варіанти, повний, малий. Ось такий варіант на Т-25. Це у нас на Т-40. Дивіться, такий жгут, це прям на Т-40. На ось ще тут на прицеп, ось ще Т-40, ось МТЗ-82, дивіться, тут цілий, цілий мішок. Тому є різні проводки на вашу техніку, хлопці. Є ось такі провода також в наявності. Ось бачите, то кому треба по проводам, по всьому це все є. По ледам, тобто багато. Дніпрозапчасть сайт, заходимо, дивимося, тут дуже багато чого різного є.